Якщо ви тривожна людина, яка завжди хвилюється і завжди перебуває у стані тривоги або ж хвилювання, то додивіться це відео до кінця. У цьому відео я поділюсь тими практиками, які особисто я протестила, які мені допомогли, оскільки колись я була максимально тривожною дитиною, особливо у школі, дуже часто тривожилась через навчання. От, ну і плюс ми розберемо те, а чому взагалі у нас часто появляється тривога, точніше розберемо такі найчастіші фактори, які на це впливають. Можливо, це будуть певні елементарні речі, про які ми навіть не могли й подумати, але воно також може викликати у нас певну тривогу. Мене звати Евеліна, і ми починаємо. Я завжди кажу, те, що людина, вона як губка, вона завжди в себе все впитує, всю інформацію, все, що вона, все, що її оточує, це все впитує вона в себе. І якщо ви встанете зранку і перше, що ви там зробите, це зайдете в новини, то, повірте, весь ваш день, а, він зміниться, тому що ці новини, вони будуть впливати на вас. Вони будуть впливати на ваші емоції та в цілому ваш емоційний стан. Тому якщо у вас є така звичка, то я раджу її або позбутись, або просто дивитись ці новини вже там або посеред дня, або після того, як ви закінчили робити певні основні дії. Але саме зранку я б не радила це робити, тому що так, як ви проведете ранок, так ви і проведете весь ваш подальший деньок. Якщо є можливість уникати певних негативних новин або не оточувати себе чимось поганим, не читати щось погане, щось таке негативне, зле, не дивитись там різні фільми, які є не дуже хорошими, не дуже позитивними, то, будь ласка, уникайте цього і не робіть це. Наступне – це надто багато соцмереж у вашому житті. Така порада від мене, знову ж таки, коли ви прокидаєтесь, перше, що ви робите, в більшості випадків, перше, що роблять люди, це беруть в руки телефон. Це, звичайно, прикольно, але я б не радила це робити, в мене в самої є ця погана звичка, і я помічаю те, що завжди після того, як я виходжу з соцмереж, я стаю більш така дратівлива, я стаю більш різка, більш емоційна, і в мене вже не настільки хороший настрій і не настільки чистий розум, як міг би бути, якби я не зайшла в ті соцмережі. Ми от можемо там подивитись на якогось блогера, він там купив собі нову машину, і ми такі, ну все, ми вже починаємо заздрити, ми вже починаємо себе обесцінювати, казати, які ми погані і тому подібне. Тому, якщо є можливість скорочувати проведення свого часу саме у соцмережах, то скорочуйте або використовуйте а, свій час у соцмережах з більшою користю. Про токсичних людей, я думаю, можна було і не казати, але зазначу те, що якщо у вас максимально токсичне оточення, то ви станете фактично відображенням тих людей. Спробуйте хоча б день, два, десь отак, не спілкуватись з тими людьми, які викликають у вас в більшості саме негативні емоції, а навпаки приділяти часу, більше часу або собі, або а, тим друзям, які мають певний хороший вплив на вас. Тоді ви справді побачите результат і зрозумієте те, що Ну, come on, я була в більшості випадків така зла саме через тих людей, саме через те, що вони викликали в мені певні емоції, саме такі більш негативні, тому оточення це знову ж таки також дуже і дуже важливо. Коли ви сидите двадцять чотири на сім вдома, у вас можуть виникати різні думки, і їх може бути дуже і дуже багато. Тому те, що б я дуже радила робити, це виходити гуляти або просто подихати там повітрям, або піти там за продуктами, ви вже трошечки будете відволікатись, і думок стане або менше, або ви просто, от знаєте, після того, як ви приходите там з певної прогулянки додому, ви вже почуваєте себе в рази краще. Якщо у вас завжди там такий сидячий темп життя, тобто ви завжди вдома, нікуди не виходите, нічого не робите, окрім того, як сидіти в соцмережах, то ясне діло, що у вас тих думок буде дуже і дуже багато. Тривоги також е, через них е, буде багато. Ну і плюс сама відсутність позитивних думок також викликає у нас певну кількість тривоги. Чому? Тому що відчуття, вони завжди відповідають думкам, а думки – відчуттям. До прикладу, коли ви думаєте про щось хороше, приємне, прям таке, знаєте, позитивне, радісне, то в організмі продукуються певні речовини, які якраз змушують вас відчувати ту радість, то щастя. Але прикол в тому, те, що воно працює і навпаки, і в протилежному сенсі. Тобто, якщо ви будете завжди думати про щось негативне, про щось погане, то у вашому організмі будуть продукуватись певні речовини, які якраз будуть а, викликати певні емоції там страху, а, будуть викликати тривогу і тому подібне. Наші давно знайомі звички, почуття, емоції, думки утримують нас у тому самому стані буття. І при цьому провокуючи одні й ті самі стани поведінки, створюючи ту саму реальність, за яку ми так тримаємось. Ну а взагалі причин виникнення тривоги ще дуже і дуже багато. Починаючи від того, що мозок хвилюється через майбутнє, оскільки він не знає, що там буде, а закінчуючи тим, що ми просто дуже гіперболізуємо певну ситуацію у нашому житті, можемо переоцінювати певну небезпеку, або ж у нашому житті можуть бути присутні певні тригери і тому подібне. Але важливо розуміти те, що фактично тривога і хвилювання – це не так і погано. Тобто колись воно було нам потрібне для виживання. Уявіть таку ситуацію. Ви там бігаєте голяком по джунглях і бачите змію. Ну і ви ж не підійдете до неї і не скажете: «Йой, яка ти хорошенька, йой, як я тебе люблю, ти така миленька, ой, будемо разом, там, разом спати, разом жити, класно». Ну ні, бо що а, та змія вкусила б вас і все, вас би там вже не було, ви б вже там повалялись в тих джунглях, напевно, все своє подальше життя. Закінчилось б все, все максимально трагічно. Тому саме на той момент ця тривога, це хвилювання, воно було потрібне. Воно було потрібне саме для того, щоб просто ми могли дожити до теперішнього моменту. Тепер переходимо до того, а як зменшити рівень тривоги у вашому житті. Перше.
Я колись максимально сильно акцентувала увагу саме на тому, що я ніяк не можу контролювати у своєму житті. Тобто, до прикладу, чи піде зараз дощ, чи не піде. Тобто я не акцентувала увагу на тих речах, які я можу контролювати, які, якими я можу керувати і на які я можу якось повпливати. Але саме тоді, коли ви починаєте акцентувати увагу саме на тому, що у вас є під контролем, і просто перестаєте хвилюватись через те, що ви ніяк не можете контролювати, через те, на що ви ніяк не можете повпливати, у вашому житті стане в рази менше цієї тривоги. Тому почніть акцентувати увагу на тому, що ви можете контролювати. Ну і плюс, це відчуття контролю над своїм життям вам може дати саме планування. Тобто, коли ви плануєте, у вас плюс-мінус є чіткість. Коли ви даєте мозку чіткість, а тривога в рази менше, тому що мозок вже собі знає, розуміє, як там буде в подальшому. Ага, так, ага, так. Тому плануйте. Плануйте тиждень, плануйте місяць, плануйте день, вечір. Будуйте певні плани, і тоді ви будете відчувати оцю опору у вашому житті. Також, коли у вашому житті є тривога, я дуже раджу її усвідомлювати. Буддистські монахи часто використовують таку практику, як усвідомлення без засудження. Тобто вони визнають те, що ага, я відчуваю тривогу, але при цьому вони не засуджують цю, це почуття, при цьому вони не засуджують себе за те, що я це відчуваю. Вони просто приймають, але не дають емоційної реакції на те, що у них відбувається. Коли ми приймаємо цю тривогу, тобто ми її усвідомлюємо, ми розуміємо те, що ага, я відчуваю зараз саме це. Коли ми усвідомлюємо те, що ми відчуваємо, ми вже знаємо, з чим нам працювати у майбутньому, у подальшому. Ну і важливо розуміти те, що ваш мозок зчитує ваші відчуття у тілі. Якщо він розуміє, що ви напружені, що у вас там зжаті кулаки, що ви отут скули отак напружили також, що ви зжали зуби і тому подібне, мозок розуміє, що щось не так. Тому, коли у вас присутня тривога у тілі, вам також важливо навчитись працювати ще й зі своїми відчуттями в тілі. Те, що особисто мені допомагає у моменті а, тривоги розслабити тіло, це а, розслаблення м'язів. Тобто я спочатку, до прикладу, дуже сильно отак стискую кулаки, а потім починаю їх отак розпускати. Так ви можете робити не тільки з кулаками, а, до прикладу, з зубами, з кулаками, з ногами, з пальцями на ногах і тому подібне. Це справді працює, плюс в моменті ви це можете робити абсолютно всюди, вам не треба буде відходити кудись, щоб зробити це. Також прикольно працює одна класна практика, вона називається усмішка Будди. Її суть полягає, щоб ви максимально сильно розслабили лице і при цьому піднімали суто оці кутики губ, тобто отак.
І таким чином ви акцентуєте увагу суто на цих кутиках губ, і ви свій фокус з тривоги переправляєте на ці кутики губ, і ви вже починаєте відчувати менший рівень тривоги. Ну і дихання також відіграє максимально велику роль під час стресових ситуацій, тому слідкуйте за своїм диханням. Якщо ви розумієте, те, що дихання збите, те, що воно не таке, яке у вас присутнє у нормальному спокійному стані, почніть затримувати дихання на три секунди, потім пройшло ці три секунди, почніть вдихати повітря. І так зробіть п'ять разів, десять разів, поки ви не заспокоїтесь і поки ваше дихання не стане таким, яким воно є зазвичай у спокійному стані. І така порада особисто від мене. Дихайте глибоко у стресових ситуаціях, глибоко, розмірено, спокійно. Чому? Тому що наша симпатична нервова система, вона буде заспокоюватись. І коли вона заспокоюється, стрес він потроху проходить. Тепер переходимо до більш ментальних практик. Перша практика – це круг спокою. Насправді дуже класна практика, я її дуже люблю, максимально проста. Все, що вам треба зробити, це, до прикладу, взяти м- листочок і уявіть, що це ручка. І ось так починати малювати по кругу, тобто малювати ручкою по кругу, до прикладу, п'ять хвилин, п'ять хвилин, десять хвилин, або до тих пір, допоки ви не заспокоїтесь. Отак. Насправді воно може здаватись дивним, але практика справді працює, тому що, знову ж таки, ви відволікаєтесь на щось інше і ви а, свій фокус зміщуєте на щось інше. І саме тоді ви починаєте заспокоюватись. Цю практику ви можете робити на навчанні або вдома, тоді, коли ви собі спокійно можете сісти, це все зробити. Наступна – це рефрейлінг. А, рефрейлінг – це фактично, ну, як альтернативні думки. До прикладу, коли у вас щось впало і розбилось, вам не треба думати: йой, це капець, улюблена кружка розбилась, йо-майо, як я буду в подальшому жити. Ну ви тако, впало, думаєте, ну добре, то на щастя. Потім мили ви вікна, а там пташки поприлітали, наробили на ці вікна, вікна знову грязні. І ви замість того, щоб їх матюкати, <laughs> просто подумайте, те, що mm-hmm, ну на гроші нехай буде. Воно, звичайно, не завжди виходить, але насправді, коли е, стаються певні побутові е, моменти, які у вас викликають більш негативні емоції, е, або такі хвилювання щодо того, що йо-моє, блін, треба ще раз помити, бо мама прийде, буде сваритися, капець, коли ви вже починаєте так бігати туди-сюди, не знаєте за що взятись, то тоді воно дійсно може допомогти. Наступне – це щоденник думок. Всім нам відомий щоденник думок, але насправді це саме та практика, яка дуже класно працює. Все, що вам треба робити при цій практиці, це відкрити або нотатки, або собі завести окремий блокнотик І туди виписувати абсолютно всі свої думки. Знову ж таки, думки – це саме та штука, яка дуже часто у нашому житті викликає хвилювання або ж тривогу. І коли ви записуєте свої думки, ви ніби їх структуруєте, і ви розумієте, що і за чим у нас тут іде. Ви розумієте, чому саме зараз ви відчуваєте цю тривогу, і ви маєте чіткість, у вас ніби все буде розкладено отак по поличках, тому щоденник думок – це максимально кайфова штука. Ще одна практика, яка мені дуже подобається, це образ спокою. Я думаю, те, що у кожного з нас є певне місце, до прикладу, наш дім, або певна людина, до прикладу, ваші батьки, мама, тато, сестра, брат, можливо, ваш партнер, з якими ви відчуваєте себе спокійно, ви відчуваєте себе добре, в затишку. І кожного разу, коли ви відчуваєте тривогу, згадуйте цю людину, згадуйте те місце. І таким чином ви будете заспокоюватись. Ще одна максимально класна а, практика – це трійка композицій. Уявіть таку ситуацію. Вам треба виступати. Виступати там на сцені перед іншими людьми. Ви хвилюєтесь капець. І потім все, що вам треба зробити, це скласти три композиції від найгіршої до найкращої. До прикладу, от, мені треба виступати. Перше. Я не підготувалася, провалюся, опозорюсь, капець. Позор на все життя. Другий варіант. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Вроді підготувалась, але вроді і не дуже, ну, виступлю як завжди. І третій варіант. Я підготувалась ідеально, я виступлю найкраще, все буде максимально кайфово, люди будуть до мене підходити, люди будуть мною пишатись. Ну, я прям буду така, ух, молодчинка. І саме тут ви ніби розбираєте всі можливі розвитки подій, і в подальшому ви просто вже будете готові абсолютно до всього. Ще одна практика – це ранкові сторінки. Після того, як ви прокидаєтесь, а перше, що вам треба зробити, це взяти в руки той блокнот, взяти ручку а, і виписувати абсолютно все, що у вас твориться у голові. Ви можете це робити по двох основних напрямках. Або ви це робите певний період часу, до прикладу, п'ять хвилин, або писати певну кількість сторінок, до прикладу, одну сторінку там зранку. Внаслідок тривоги в житті стане справді в рази менше, певних незавершених думок теж буде менше, ви будете почувати себе більш спокійно. Ці думки, вони знову ж таки будуть розкладені отак по поличкам, ви зможете зрозуміти, через що в більшості випадків ви хвилюєтесь, а, тому це також прикольна практика, але вона досить схожа на щоденник думок, тому це ви вже собі можете самостійно обирати. Просто тут саме ранкові сторінки, ви прописуєте це все саме зранку, щоденник думок ви можете вести двадцять чотири на сім у будь-який момент. От, і плюс при цій практиці, якщо у вас немає а, просто в голові нічого, в голову нічого не лізе, то просто себе почніть щось запитувати. До прикладу, що я зараз відчуваю, що я зараз проживаю, який етап в моєму житті на даний момент є і тому подібне. Остання практика на сьогодні – це п'ять чуттів. Насправді максимально кайфова практика, я її дуже люблю. А коли ви відчуваєте в моменті тривогу, а ви Маєте почати акцентувати увагу на певних чуттях і шукати щось, що відповідає цим чуттям. До прикладу, перше чуття – смак. Угу. Ви починаєте м- згадувати те, який у вас зараз смак, до прикладу, в роті. Угу. Я почистила зуби, відчуваю смак зубної пасти. Я поїла, відчуваю смак картоплі, ну і тому подібне. Друге – це запах. Запах духів. Ага. Я помила голову, запах шампуню. До речі, тільки що дійсно помила голову. Запах одягу, запах квітів. Потім те, що ви можете побачити. Угу. Переді мною тут розчіска. А, штучка для брів, забула, як називається. Листочок, телефон і тому подібне. Тобто таким чином ви перелічуєте абсолютно все, що ви відчуваєте, бачите, чуєте, а, і знову ж таки заспокоюєтесь саме таким чином. На цьому все на сьогодні. Сподіваюся, що я змогла вам допомогти, і до наступної зустрічі!